Вітаю! У цьому відео ми розберемо, як налаштувати логіку бота на сервісі GeraBot, використовуючи вкладку «Сценарії ботів». Один сценарій – це один крок користувача у чат-боті, тому для створення логіки нам потрібно створити ланцюг сценаріїв та зв'язати їх між собою. Давайте перейдемо у стартовий сценарій та розберемо основні можливості налаштування сценаріїв. Для створення простої логіки бота нам потрібно ознайомитись тільки з ключовими полями. Це назва, тобто це внутрішній ідентифікатор сценарія внутрі системи. Це позначка стартовий сценарій, тобто вона означає, що цей сценарій буде запускатися тоді, коли користувач тільки почне взаємодію з ботом. Текст відповіді – це контент, який побачить користувач, коли перейде до цього сценарія. Та тип клавіатури. Це нам потрібно для того, щоб зв'язати декілька сценаріїв, які ми зараз створимо. Наразі давайте побачимо, що буде відбуватися, коли користувач перейде в бот, в якому є тільки один сценарій. Натиснувши на кнопку «Старт», користувач побачив повідомлення, яке у нас прописано в тексті сценарію. Для того, щоб надати користувачу можливість додаткових дій, нам потрібно створити ще декілька сценаріїв та зв'язати їх з стартовим. Для цього, переходячи до вкладки «Сценарії ботів», нам потрібно натиснути кнопку «Додати сценарій». Ми напишемо назву для нього, наприклад, це буде інформація, та напишемо контент сценарію, інформація про компанію. Збережемо цей сценарій. Додамо відразу ще один сценарій, назвемо його контакти. Зберігаємо. Тепер у нас в нашій структурі є три сценарії, які ми можемо пов'язати між собою. Для того, щоб, заходячи у сценарій привітання, у користувача була можливість перейти до сценарію інформація та контакти, нам потрібно у сценарії привітання зробити клавіатуру. Тому у полі тип клавіатури ми обираємо якусь з клавіатур. Поки що зробимо звичайну. Після того, як ми додали клавіатуру, ми можемо у вкладці «Клавіатура» додати кнопки, які будуть посиланнями на наші інші сценарії.
Як ви бачите, ми створили дві кнопки у табі «Клавіатура» вітального сценарію. Тепер, коли користувач перейде у бот, він побачить дві кнопки, окрім текста самого сценарію. Але наразі ці кнопки не будуть працювати, тому що ми ще не зв'язали їх з іншими сценаріями. Як ми бачимо, натискаючи на кнопку, нічого не відбувається. Тому у клавіатурі вітального сценарію, у якому у нас вже є дві кнопки, нам потрібно їх зв'язати зі створеними сценаріями. Наприклад, кнопку «Інформацію» ми зв'язуємо зі сценарієм «Інформація», кнопку «Контакти» зв'язуємо зі сценарієм «Контакти». Як ви пам'ятаєте, ці сценарії ми вже додали, у нас вони вже є. Давайте подивимось, що буде відбуватися, коли користувач натисне старт. У нас знову таки ті ж дві кнопки, але вже при натисканні на них ми бачимо інформацію. Тобто наразі при натисканні на кнопки у нас запускаються два наші створені сценарії. Якщо ми хочемо додати клавіатуру до кожного з цих сценаріїв, нам потрібно зайти до сценарія, наприклад, інформація, та увімкнути клавіатуру. Тепер у табі клавіатура ми можемо додати кнопку, наприклад, головне меню. Посиланням для цієї кнопки буде вітальний сценарій. Натискаємо Старт, натискаємо Інформацію, і ми бачимо кнопку Головне меню. Натискаючи на цю кнопку, користувач буде повертатися до головного меню. Тепер давайте створимо більш складну структуру логіки бота. Додамо у сценарій інформація ще декілька кнопок, наприклад, адреса та про послуги. Тепер, переходячи у кнопку «Інформація», користувач буде бачити вже три кнопки. Окрім головного меню, він буде бачити кнопку «Адреса» та «Про послуги». Але знову ж таки нам потрібно зробити сценарії, які будуть запускатися при натисканні на ці кнопки. Тому додаємо сценарій. Пам'ятайте, що назва сценарію та назва кнопки, на яку користувач буде натискати для того, щоб запустити сценарій, не обов'язково мають збігатися. Тобто назва, яка виводиться у боті, це сама назва, додана у вкладці «Клавіатура». З назвою сценарію вона не має нічого спільного. Ми додаємо ще два сценарії.
І не забуваємо у клавіатурі сценарій «Інформація», у якому у нас вже додані дві кнопки, пов'язати сценарії, на які будуть посилатися ці дві кнопки. Давайте спробуємо. Натискаємо Старт, натискаємо Інформацію, натискаємо Адреса. Як ви бачите, у нас запустився новий сценарій, який ми зробили адреса. Про послуги. Запустився сценарій про послуги. І знову ж таки, використовуючи кнопку Головне меню, ми можемо повернутися до головного меню боту. Тобто, таким чином ви вже можете зробити структуру простого інформаційного бота. Сценарії мають багато можливостей, які ми наразі не розглядали. Це, наприклад, сценарії підключення оператора, сценарії форма зворотнього зв'язку, можливість додавати файли, локації тощо. Але наразі для того, щоб керувати сценаріями та створити логіку вашого бота, у вас вже достатньо знань.